Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Ранкова молитва під час Великого посту, щоб було легше витримати всі випробування. Господи, Боже, прошу Тебе, будь милостивий до мене грішного, очисти душу мою від гріхів та провин. Визволи мене від злих помислів, захисти мене від ворогів видимих і таємних, від дій їх лукавих. Вірю я в щедрість і доброту Твою, що даруєш Ти нам. Слава Тобі, Боже, навіки вічні. Амінь.